В Умані під час пожежі врятовано одну людину та 25 евакуйовано. 28 вересня близько першої години ночі у дев'ятиповерховому житловому будинку на вулиці Захисників України виникла пожежа. На ліквідацію займання квартири на першому поверсі оперативно прибули рятувальники 14-ї державної пожежної рятувальної частини, які о 2:10 пожежу локалізували, а в 2:28 ліквідували. Під час гасіння вогнеборці врятували одну людину та провели евакуацію 25 мешканців будинку. Вогнем знищено кухонні меблі, віконна рама та двері. За попередніми даними, причиною пожежі стало необережність під час куріння. Шановні уманці, будьте обережними у побуті, дотримуйтесь елементарних правил пожежної безпеки. Якщо ви стали свідками надзвичайної ситуації, телефонуйте за номером 101.